Шановні команди, просьба шикуватися перед центральною трибуною для церемонії нагородження призерів зимової першості Іршавського району з футболу сезону дві тисячі п'ятнадцятого року. Будь ласка, Довге, Шахтар Ільниця, Ф К Арданово, Великі Ком'яти. Будь ласка, болільники, всі за бар'єри туди. Залишайте на футбольному полю тільки одні команди. Просьба всім вболівальникам залишити футбольне поле. Хвилиночку увагу. Сьогодні на нашій фінальній частині зимової першості Іршавського району з футболу є голова держадміністрації Віктор Андрійович Симканич. Надаю йому слово.
Шановні учасники сьогоднішнього турніру, ну, по-перше, дякую вам за те, що ви є, ви любите футбол, любите цей вид масового спорту і граєте, не дивлячись ні на що. Ні на час, ні на погодні умови, ні на свою зайнятість. Друга подяка – це, звичайно, вболівальникам, тому що без них футбол би не був футболом. Якщо нема для кого грати, то і свято є, немає як свято. Я бажаю, щоб ваші задуми спортивні завжди реалізовувалися. Звичайно, м'яч круглий, не можуть виграти всі. Сьогодні десь удача була на стороні одних, трошки хтось не, не допрацював, але разом з тим ми показали прекрасний футбол і зробили прекрасне свято для всіх вболівальників. Здоров'я вам, здоров'я, ще раз здоров'я!
Дякую. Ну, я думаю, що <clears throat> розпочнемо нагородження із того, що сьогодні вже об'являв диктор по стадіону. Я думаю, що за цей турнір, хто тут участвував, практично бачите, що як, на якому прекрасному стадіоні ми граємо. Подякуємо, безперечно, дирекції е, цього стадіону, голові сільської ради Марині Іванівні Васько, котра надала нам можливість провести цей турнір. Ну і подяку виносимо Фущичу Михайлу Михайловичу, завідуючому стадіону Ф К Заріччя. Окей.
Міша, щоб ще довго ти працював, тобі дійсно дякую за підготовку футболістів. Дозвольте мені нагородити президента футбольного клубу Боржавське Виноградівського району Брич Михайла Івановича, граючого тренера Ф К Боржавського району за вагомий особистий внесок в організацію розвитку футболу в селі. Дозвольте винести щиру подяку, подяку лікарю цих змагань, який практично провів весь турнір і оказував медичну допомогу, якщо вона була така необхідна. Смерека Василю Васильовичу, лікарю Іршавської центральної районної лікарні. Ну і кращим бомбардиром зимової першості Іршавського району визнано Матікова Віталія, гравець команди «Шахтар» Ільниця. Дозвольте нагородити, я думаю, не спо... також арбітрів, до яких практично, я думаю, нарікань на їхню роботу не було. Якщо якісь і були, то, безперечно, не помиляється той, хто не працює. Райда Михайло Михайлович, арбітр. Попович Іван Іванович.
Біров Іван Іванович. Шопа Тарас Васильович. Ну і дозвольте розпочати церемонію нагородження команду Великих Ком'ят, яка <clears throat> завоювала право участі в фінальній частині чемпіонату Іршавського району з футболу. Будь ласка, капітана команди вручає нагороду начальник відділу молоді і спорту Іван Васильович Андрій Васильович Данканич. Не попутай. Нагороджує футбольна команда еф ка Арданова, яка зайняла третє місце. Нагороджується пам'ятним кубком, дипломом третього ступеню гравці команди грамотами.
Друге, друге місце завоювала команда «Шахтар Ільниця». Команда нагороджується пам'ятним кубком, дипломом другого ступеня, гравці грамотами та срібними медалями.
Там одного воротаря було нагородити.
Ну і переможцем стала команда Боржава Довге. Команда нагородження команди переможця від Віктор Андрійович Симканич, голова Симканець державної адміністрації, капітан команди.
Ну, ще хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Ну і на закінчення я хочу вручити унікальне видання нашого українського видавництва «Історія Олімпійських ігор», починаючи з перших тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і до останніх дві тисячі дванадцятого року. І вручити цей двохтомник унікальний голові адміністрації Віктору Андрійовичу Симканинцю.
Ну що, <clears throat> шановні футболісти, шановні глядачі, шановні арбітри, я думаю і хотів би висловити щиру вдячність від вас усіх і себе, від себе особисто. Думаю, Віктор Андрійович, і ви прислухаєте до моїх слів. Щиру вдячність булезам, братам тут, котрі працювали і працюють довго років на, цих, на цьому стадіоні. Ще раз, не, думаю, не, не, не буде погано, якщо повторюсь, голові сільської ради Віктор е, Андрійович, Марині Іванівні, Буле, е, Васько. Ну і, безперечно, хотілося б побажати вам усім, перше, футболістам, здоров'я, щастя, радості, успіхів не тільки на наших районних полях. Хотіли б, щоб із вас хтось скоро захищав честь області, нашої кращої команди Закарпаття. А, за, а через пару тижнів вже розпочинається чемпіонат району. Що, дозвольте ще раз подякувати вам, виноградівці, Кум'ятам, Божавську за участь у першості. Вибачте, якщо щось не так. Вибачте, кажу ще раз, бо футбол така гра, знаєте, не всім подобається щось так. Но ми щиро вдячні вам за участь ваш у, на нашому чемпіонаті. І дай Бог, щоб ви успішно виступали у вашому районі. Все, дякуємо ще раз, успіхів вам і до наступних зустрічей.
Рубиновые части солнца зари, рубовые страсти сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоту в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке за тучей дракон. Каменное сердце ночью закон, руки, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад молодость в быстрой реке, бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.